Тедер, де він?
У кульках.
Дякую, що не викликали поліцію.
Пусте. Дитина моєї сестри теж особлива.
Yeah, well,
Він екстра особливий.
hey, Shelly.
Привіт, Шелі.
What you doing?
Що робиш?
Співвідношення розмірів було хибним. Я не міг уявити. Атоми вуглецю мають бути більшими.
Sure, sure.
Так.
How did you
Як ти сюди потрапив?
Код до чорного входу п'ятизначний. Одноконтурна сигналізація для дітей. Сортуй протони та нейтрони, поки я збиратиму атоми вуглецю.
No, I don't think so.
Ні, я так не думаю.
We need to go home now.
Нам треба додому.
Але я ще працюю.
If you don't come out of there, I'm gonna have to drag you out.
Не вилізеш, доведеться витягти.
Можеш спробувати, але ти мене не зловиш.
Заради Бога. Ходи сюди.
Гігиськи? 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 Гігиськи?